І для того, щоб перевести кошти з криптовалютної біржі ByBit на криптовалютну біржу Binance, першим ділом логінимось в свій особистий кабінет на ByBit та в свій особистий кабінет на Binance. Що тепер ми робимо? Наприклад, ми знаємо, що у нас кошти лежать на біржі ByBit. Натискаємо на кнопочку «Активи», далі кнопочка «Вивести». Тепер, що ми робимо? Заходимо на нашу біржу Binance, так? І дивіться, що нам тут потрібно натиснути. Нам потрібно натиснути на кнопочку «Поповнення». От жовта кнопочка «Поповнення». Натискаємо сюди, далі тицяємо «Ввод криптовалют». Зараз я одну секундочку перемкнусь на українську мову, це робиться наступним чином. Справа зверху наводимось на глобус, далі обираємо нашу мову. В моєму випадку ось українська мова. Одразу біржа перемкнулася на ту мову, яку нам потрібно, і тепер обираємо монетку, яка в нас лежить на криптовалютній біржі ByBit. До прикладу, я знаю, що в мене там лежить саме USDT. Обираю USDT, далі. Дивіться, що нам потрібно зробити. Переходимо назад на ByBit і дивимось. Обираємо знову ж таки USDT, так? І нам потрібно подивитися, у якій мережі найнижчі комісії. Так? От, наприклад, я бачу, що в мережі Aptos $0 комісія, у мережі Mantle $0 комісія, проте Mantle доступна тільки на біржі ByBit, на Binance вона недоступна. Давайте подивимося, чи є мережа Aptos на біржі Binance. Переміщаємось назад, вибираємо. Ось, мережа Aptos є. Супер. Тепер нам потрібно скопіювати цю адресу гаманця та вставити її от сюди. Тепер продублювати, що хочете зробити виведення коштів у мережі Aptos і вписати суму, котру хочете вивести. А перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до суті цього відеоролику та процесу виведення коштів, я вам хочу порекомендувати зареєструватись за моїм реферальним посиланням. Є аж 4 плюси, чому вам варто це зробити. Перше, купон на $20, як він виглядає зараз зображено у вас на екранчиках. Далі бонус до 30 тисяч та $50 за реєстрацію, депозит та торговий обсяг. По-третє, доступ до ексклюзивного закритого торгового ком'юніті, де кожен день постяться різні торгові сигнали. Зараз ви бачите аналітику у себе на екранчиках просто, якщо ви напишете мені в телеграмі. І в-четвертих, пожиттєві знижки на торгові комісії, будь то ф'ючерси або спот. Не смію вас більше затримувати, знайте, що посилання завжди знаходиться в описі під цим відео. І переміщаємось назад на ByBit. Вписали суму, котру хочете вивести, далі тицяйте на кнопочку підтвердити, обов'язково перевіряйте, щоб адреса гаманця збігалася як на Binance, так і на ByBit. І залишиться знову ж таки вписати суму, тиснути підтвердити і всі підтвердження, котрі вам будуть необхідні, це ввести код, який прийде вам або на номер мобільного телефону, який ви вказували при реєстрації, або на електронну адресу. Також Google Аутентифікатор. Раджу вам його підключити, я думаю, що ви 100% вже його підключили, і код Google Аутентифікатора вам потрібно буде ввести для того, щоб вивести ці кошти.
Почекайте пару хвилинок, тут всі транзакції обробляться і кошти мають вам надійти на ваш гаманець на Binance. Тож, друзі, потім вони у вас з'являться отут, у недавніх депозитах буде зображена ця транзакція. І всі наступні транзакції також тут будуть відображатись. Дякую вам всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!